Ей, зал!
Ви готові? Зараз на цю сцену вийде людина, з якою п'ю я. Влад Радченко, ваші оплески!
Спеціально для Андрія Третяка. Вірш про кохання. Портрети.
Так я ж їх обожнюю.
Стой, подожди, на, я тебе единицу сразу дам.
Ні, достань!
Ні, я обожнюю вірші про кохання, коли їх читає Влад Радченко. Вірші.
Вона вплітає в косу стрічку тоненьку, червону. Залишає мій простір, вирушає в дорогу. Її монохромні світлини інсталюю у стіни квартири, а спогади про її вії нові шрами залишать на шкірі. Ти чула це не раз по телефону, і в очі карі говорив я сто разів, але між нами й досі прірва, перепона, як завжди, повна спалених мостів. Крізь туман цигарок лине погляд, сховав натовп одну ніжну постать. Рух митців нас тримає поодаль, та її намалюю я потай. Затоплені сусіди вибивають двері квартири, а шрами на її шкірі я акрилом затру на картині. Пестливих слів і ніжних поцілунків, розмов по телефону до зорі мені бракує ніжних тих стосунків, як втратив все, лише тоді прозрів. Серце малює портрети, де ти, де ти? Летять листи, як комети, її силуети.